Монобанк запустив чудову, просто неповторну маркетингову акцію, яка поклала основний його продукт більше ніж на добу. Ну, вірніше, не те, що він добу лежав, але добу нормально користуватися банком не можна було. І зі сторони технічної, мені, якщо чесно, дуже боляче. Зі сторони як користувача просто core послугами банку, для того, щоб мені потрібні мої гроші і що з ним оплачувати, мені дуже боляче. І зі сторони людини, яка любить класні маркетингові ходи, мені теж, якщо чесно, боляче, бо це дуже просто в лоб купувати engagement за giveaway. Ну це, вибачте, взагалі не класно. Шуму наробили, напевно, <laughs> всі маркетологи, напевно, в захваті. Я абсолютно ні. Особливо враховуючи те, що це дійсно один з ключових банків. Ну, його стабільність – це дуже важлива частина безпеки економічної в країні. Давайте я отак от голосно прям це скажу. Я б на місці НБУ навіть, можливо, б якесь би розслідування запустив, бо це якось виглядає, якщо чесно, дуже тупо. Якщо ж поспекулювати, як це могло бути всередині, я майже впевнений чомусь, що часу на підготовку цієї акції технічній команді дали рівно по нулям, або якось сказали, ну там буде якась акція, не зважайте, і все буде добре. І воно все навалилось. Навалилось воно, я думаю, всім зрозуміло, тому що багато людей на піку просто пішли тулитися в місця, в які ніхто ніколи не ходив. Можливо, вони основні сервіси і заскейлили навіть. Але там вони пішли б лазити люди по різним цим місцям, щоб знайти ці лимони. І це, кажучи, такий, ну, фіаско з усіх сторін, на мою особисту суб'єктивну думку.